Про напад на старенького мешканця одного з сіл Шосткинського району в поліцію телефоном сповістила соціальна працівниця, яка обслуговує самотнього дідуся. Вона також додала, що самого постраждалого вже везуть машиною швидкої допомоги до міської лікарні, адже старенький дуже побитий та потребує невідкладної медичної допомоги. На виклик одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції.
В Шосткинский отдел полиции поступило сообщение от жительницы села Брожеевка Шосткинского района о том, что неизвестные люди проникли в дом ее соседа 29 года рождения, где причинили ему телесные повреждения и, как позже выяснилось, были похищены деньги. На место происшествия выехала следственно-оперативная группа Шосткинского отдела полиции.
Зі слів потерпілого пенсіонера, двоє невідомих, вибивши вікно, увірвалися до його хати. Почали бити та вимагати у нього гроші. Знайшли трохи більше 1000 гривень пенсії, але нелюдам грошей виявилось замало, тож вони продовжили знущання до тих пір, поки дідусь не втратив свідомість.
Окно разбили и залезли. У хату залезли. Они деньги хотели забрать. Так они забрали деньги. А били, це, не знаю, что били. Вот тут вот как ударили, вот я тут обухом. Я не могу все не кашлянуть, не разговаривать, понимаете, больно сильно.
Побитий дідусь майже добу пролежав в хаті та лише наступного вечора зміг дійти до сусідки за допомогою.
Я его не узнала, честно говоря. Он черный был. Лицо большущее. Вот такой вот шайба. Глаза нету, все заплыло и черное. Я говорю: "Що случилось з вами?" "Мене приходили убивати". "А хто?" Я не вгадав. "Так а за що убивати? За що в тебе приходили? Ну що ж таке? 87 год. Деньги требовали".
Наразі потерпілий чоловік знаходиться в лікарні з чисельними забоями голови та тіла, тяжкою травмою голови та переломами ребер.
Поступил к нам в хирургическое отделение в тяжелом состоянии с признаками острой черепно-мозговой травмы, ушибов мягких тканей головы, грудной клетки, травмы грудной клетки, переломов ребер. Состояние было тяжелое, обследован в полном объеме, назначено необходимое лечение, состояние его стабилизировалось, улучшилось.
На розшук зухвалих злочинців було зорієнтовано весь особовий склад поліції Сумщини. В ході розшукових заходів оперативники встановили особи нападників, а згодом затримали і їх самих. Підозрюваним 41 та 39 років. Вони місцеві. Обоє мали вже судимості. За їх словами, на злочин пішли під впливом алкоголю, а знайдені у постраждалого пенсіонера гроші витратили тієї ж ночі на спиртне та продукти харчування.
На данный момент в отношении их избрана мера пресечения в виде ареста. Открыто уголовное производство по статье, часть 3 статья 187 Уголовного кодекса Украины.
За которое предусмотрено наказание в виде лишения свободы на срок от 7 до 12 лет с конфискацией имущества.